Вітаю! Мене звати Олеся і я менеджерка житлового комплексу «Комфорт Парк» від компанії «Престижбуд». Якщо вас цікавить затишна квартира або ж вигідна інвестиція, запрошуємо вас оглянути нашу будову на східному масиві Тернополя за адресою Довженка, чотирнадцять Б. Це затишний тихий мікрорайон. Тут багато новобудов, в яких проживає молодь, сім'ї з малечою та дітьми шкільного віку. Що, власне, не дивно, адже поруч багато дитсадків та шкіл. У «Комфорт-парку» ви ще зможете обрати з-поміж двадцяти варіантів планувань площі від сорока до дев'яноста шести метрів квадратних.
Є можливість розтермінування до вісімнадцяти місяців.
Перший внесок від тридцяти відсотків. А при купівлі за всією вартістю ви отримаєте знижку. Завершення будівництва – четвертий квартал дві тисячі двадцять шостого року. Під'їзди «Комфорт-парку» знаходяться на різних рівнях висоти, що зумовлено особливостями рельєфу. А отже, внутрішній двір буде облаштований терасами. На них дитячі майданчики для різних вікових категорій, спортивний куточок, багато зелені та відпочинкові зони для дорослих. У нашому житловому комплексі чотири під'їзди з красивою прибудинковою територією, великою кількістю гаражів для ваших авто і, звісно, зарядкою для електромобілів. У під'їздах передбачено холи з гарним дизайном та швидкісні безшумні ліфти. Фасад добре утеплений, а на ньому встановлені решітки для кондиціонерів до кожної квартири. Для нас важливі ваші комфорт та безпека, тому будинок матиме власний потужний дизельний генератор. Для деталей і безпосереднього огляду квартир запрошуємо вас у наш офіс продажу, що знаходиться поблизу будівельного майданчика за адресою Довженка, чотирнадцять Б. Чекаю вас, до зустрічі!